Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Діти, літо в повному розпалі. Сонечко дарує своє тепло. Часом на вулиці дуже спекотно. Не забувайте про правила безпеки під час літніх прогулянок. Пригадаємо, як себе убезпечити під час спеки. Правильно, обов'язково носити головний убір та сонцезахисні окуляри. Пити не солодкі напої, а багато водички. Ховатися від сонечка в холодок. Молодці! Час від часу від пекучого сонечка нас рятують хмари, які затуляють сонце. Хмари небом пробігали, хмари сонцю заважали. Хмарки не тільки закривають собою сонечко, а ще й радують нас теплим літнім дощиком. Цівки з неба заструміли, у шибки застукотіли. Дощик квітці вимив очки. Допоміг рости грибочку. Вмив кудлатеє щеня. Напоїв горобеня. Ось скільки користі приносить дощик. Напуває землю, щоб рослини добре росли, освіжає повітря, яким ми дихаємо. І нас рятує від пекучої сонячної спеки. Дякуємо дощику. Сьогодні на занятті з аплікації і ми з вами виготовимо велику хмару, яка приносить освіжаючий дощик. Для роботи нам потрібно вузькі смужки паперу білого, синього та сірого кольорів, ножиці, фломастер синього кольору, клей та вологі серветки. Та, звичайно ж, нам потрібен аркуш голубого паперу, на якому намальована велика хмара. Дітки, розпочнемо ми свою роботу з того, що розріжемо смужки на маленькі шматочки. Ми будемо розрізати відразу декілька смужечок. Дивіться, берете відразу декілька смужок та розрізаєте їх на шматочки.
Ось так. На невеликі шматки розрізаємо. Дітки, таким самим чином розріжемо всі смужки і синього, і сірого кольору. Працюємо. Розрізали всі смужки паперу на маленькі шматочки та розклали їх окремими кубками. Тепер, дітки, покриємо клеєм верхню частину нашої хмаринки. Погляньте, намазуємо гарно клеєм. Так. Тільки верхню частину нашої хмаринки. Ось так. Намазали. Дітки, а тепер швиденько, поки наш клей не висох, приклеюємо шматочки білого кольору. Ось так. Один біля одного. Ось так. Тепер покриємо клеєм середню частину нашої хмаринки. Швиденько наносимо клей тільки на середню частину нашої хмарки. Так. І знову, дітки, швидко, щоб наш клей не висох, приклеїмо шматочки синього кольору. Так ми прикрасимо середину нашої хмарки. Працюємо, дітки. Тепер намажемо нижню частину нашої хмаринки клеєм та приклеїмо шматочки сірого кольору. Добре наносимо клей. Так. І знову, дітки, швиденько, щоб клей не спів висохнути, наклеюємо шматочки сірого кольору. Ось так. Дітки, погляньте, яка гарна дощова хмарка вийшла. Зверху вона ще біла та пухнаста. Посередині вже вона стала синього темного кольору, а низ хмаринки зовсім потемнів, став сірий. Ось-ось піде дощик. Намалюємо його. А намалюємо ми дощ за допомогою фломастера синього кольору. Дощик можна намалювати за допомогою коротких ліній або краплинок. Ось так.
Малюємо дощик. Дітки, чекаю на ваші чудові дощові хмаринки. До зустрічі!